У зв'язку з відрядженням голови конкурсної комісії, заступника міністра молоді та спорту України Чеснокова Андрія Володимировича і його відповідно відсутністю, засідання конкурсної комісії відповідно до пункту восьмого порядку проведення конкурсу з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства, для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від дванадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року номер десять сорок дев'ять. Сьогодні засідання буду вести я, заступник голови комісії Гонтаренко Наталія Васильівна, виконуюча обов'язки начальника управління утвердження української національної та громадянської ідентичності Мінмолодьспорту. Отже, колеги, кворум є, тож я пропоную розпочати засідання конкурсної комісії з розгляду проєктів з утвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених інститутами громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Шановні члени конкурсної комісії, вам було надіслано проект порядку денного. Сьогодні на засідання конкурсної комісії виноситься два питання. Перше питання про припинення участі конкурсних пропозицій у конкурсі з визначення проектів з утвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених інститутами громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році. І друге питання різне. Тож, пропоную розглянути означений, озвучений, верніше, порядок денний та е, його затвердити. Чи будуть пропозиції до порядку денного? Тому ставлю на голосування, прошу затвердити. Хто за? Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Отже, переходимо до першого питання порядку денного. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дванадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року номер десять сорок дев'ять про затвердження порядку проведення конкурсу з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства для ре-, виконання реалізації яких надається фінансова підтримка, відбувся другий етап конкурсу, тобто відкриті захисти конкурсних пропозицій. Відповідно до рішення конкурсної комісії номер один від сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до другого етапу конкурсу було допущено шістдесят п'ять конкурсних пропозицій. Відкриті захисти конкурсних пропозицій відбувалися у період з третього по шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Участь у відкритих захистах взяли шістдесят дві конкурсні пропозиції від сорока чотирьох громадських організацій. Відкриті захисти трьох конкурсних пропозицій не відбулися у зв'язку з неявкою громадських організацій на відкриті захисти. Зокрема, Номер шістдесят шість тридцять два «Школа критичного мислення і медіаграмотності. Фільтр реальності», номер шістдесят тридцять три «Школа критичного мислення». Не з'явились на відкриті захисти конкурсних пропозицій. Також громадська організація «Молодіжна демократична асоціація «Йода», яка подавала конкурсну пропозицію за номером шістдесят сім тридцять п'ять «Переосмислення українського мистецтва з подкастом «Борідні», не з'явилась на відкритий захист та надіслала відповідне офіційне повідомлення про відмову від участі у конкурсі організатору конкурсу у електронній системі проведення конкурсу п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до порядку проведення конкурсу, у разі письмової відмови учасника конкурсу від відкритого захисту або неучасті у відкритому захисті, конкурсна пропозиція конкурсної пропозиції конкурсна комісія приймає рішення про припинення його подальшої участі у конкурсі. Шановні члени конкурсної комісії, вам попередньо було надіслано проект рішення про припинення участі конкурсних пропозицій у конкурсі з визначення проектів з утвердження української національної та громадянської ідентичності, розроблених інститутами громадянського суспільства, для реалізації яких надається фінансова підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи є пропозиції, зауваження до зазначеного проекту рішення?
Немає.
Немає. Тому я ставлю на голосування, хто за те, щоб підтримати проект означеного рішення. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Колеги, хочу нагадати, що оцінювання за чотирма критеріями буде відбуватися до дев'ятнадцятого березня включно. Питання порядку денного, якщо не буде інших пропозицій, до різного вичерпано. Чи, можливо, будуть? Не бачу. Тому, якщо питань немає, я пропоную на цьому закінчити наше засідання конкурсної комісії і дякую всім за підключення і всім вдалого дня. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо, вдалого дня.
Дякуємо.